Сидить мій майстер, заклав молоточка на плече і думає, в яку це йому сторону йти, що робити. А робити, мабуть, нічого не хочеться. Ти, мабуть, себе на роботі сьогодні не бачиш.
Хай кінь робить, у нього чотири нозі. А в мене одна, а друга слаба.
То я так бачу, що ти <laughs> щось думаєш, але зовсім не налаштований.
Не.
Так, насправді Юра прибив молоточком корице, щоб воду наливати. Ще треба було прибити це, що точно сипати. Чули, свині? Цвяхів нема. Я вітаю вас, друзі, сьогодні цим днем. Ну що, пережили чергову атаку і, знаєте, хтось помаленьку оговтується, а хтось уже ніколи в житті не оговтається, а когось взагалі не стало. Ну а ми живемо, дає Бог життя. Життя продовжується. У нас сьогодні важливий день. Ми встигли вже поїхати в Чуднів, приїхати, і ми зараз очікуємо. То я, можливо, пізніше і скажу, що ми очікуємо. <laughs> Я хвилююся. От. І від того, що хвилююся, знаєте, такого щось роблю, сама не знаю, чесно, що. Ну, але зараз дещо покажу. Сама себе сьогодні насмішила. Значить, дивіться, ну, як гарно розкладено листя лопуха. Це ж рано прокидаємося. Знаю, що нам їхати. Розумієте, виходжу на вулицю, сонце. Вчора було сонце, навіть було спекотно. Поприв'ядали мої квіточки. Армерія, там зараз піду ще покажу, що. От, я їх що, беру, поливаю вчора на ніч, а зранку, ой, вся така заклопотана, пру накладати листки лопуха. Тому що, думаю, блисне знову сонце таке, от, і буде їй не дуже. Думаю, понакриваю. Слухайте, я понакривала. Ми в'їжджаємо в Чуднів. Поки їхали, щось хмариться, хмариться. В'їхали в Чуднів, пустився дощ.
Одним словом, приїжджаю звідти і оце, бачите, що роблю? <laughs> Скидаю цей лопух назад. Оце ж не було мені, напевно, що зранку роботи, правильно? Бігати лопухи визбирувати і накривати армерії. Ну і не тільки армерії. Так, ці відкрила. Це ж отут і ці ромашки вздовж. Ця пропала. От, ці решта стоять, і це ці всі ромашки накривала лопухом. А тепер бігала, знімала. Тому що сьогодні на вулиці трішки хмарно, ну трішки сонечко і зараз якесь вияснюється. От, але все одно такої спеки немає. Як була, то значить хай вона стоїть відкрита. Звідти вчора, звідси, ось так вчора, гаряче, не гаряче, трішки з обіда вийшла і пробивала ось тут квіти. Тут хризантемки, ось звідси починається ряд, а ось тут звідси під аквілегіями і ось так під дзвіночками це висаджений мак. Мак бідовенький, тому що він стояв в бур'яні, от, але думаю, що тепер я його познаходила, то трішки, трішки він буде. Ось він такий, оце бідовенький, бідовенький цей мак, але нічого. Зато дивіться, яка краса. Дивіться, який махровий. Ну це взагалі махровий примахровий. І тут ще є такий махровенький. Дивіться, який. Бачите? Скаже, що це дзвіночок. Це швидше троянда, а не дзвінок. А цей то вже гляньте, який великий. Квітка долоню закриває. І ось тут буде ще ось такий махровий, махровий, але рожевий. Ну і ще якісь будуть розпускатися, ще є в бутонах. Будемо бачити, що буде. Так, Юра, замість того, щоб піти з молоточком до роботи, цип на трактор і давай другий слід підгортати картоплю.
Картопелька лягає, але рівчачок глибший. Картопелька нахиляється, то нічого страшного не буде. Вона попіднімається швидко. Зараз до вечора вона назад собі на своє місце встане. І оце ж поки просапую квіти. Ось просапую, знаходжу їх тут в цьому бур'яні. От, збираю бур'ян відразу свиням, все збираю, молоденьких, їдять на повен ріт. То і викопую тюльпани. Ось що зараз в мене тут 4 коробочки, вони всі марковані. Нарешті цього року в мене виходить так, як я собі ще минулого року мала зробити. На тюльпанах ниточки. Тут блакитна така грубенька, тут салатова, тут блакитна з таким люрексом. На тих тюльпанах нитка жовта. От, і зараз буду заносити ці. І ще покажу ще, які коробочки з тюльпанами стоять, з якими ниточками. І то ще я трішки позабувала, що як маркувала, але в мене є пописано. То я собі потім піду, блокнот візьму, почитаю і буду бачити, де у мене які в якій коробочці, попідписую коробочки і вже так поки що будуть сушитися. Ось у мене з червоною ниткою всі тюльпани. Я зараз дещо скажу про ці тюльпани, що викопані. Ось з фіолетовою. Тут у мене біла, їх небагато. І тут у мене жовта з люрексом. Їх теж небагато. Що хочу сказати про ці тюльпани. Дивіться, вони такі дрібненькі. І знаєте чого? Я вже тепер до мене, коли я їх викопую, трішки помітила різницю. Дуже мілко всаджені. Настільки саджені мілко, що як пішли дощі, то навіть багато де було цибулинки видно. От. І напевно, що от тому вони такі дрібненькі, і тому, напевно, що вони росли так низенькі, низенькі, все одно, що наче вони бордюрненькі, низькоросленькі. Оце ж таке. Ну, будуть просихати, буду тоді далі в інтернет ще заходити. Да? Зараз інтернет наше все, якщо хочеш щось робити, то буду заходити, дивитися, як їх доглянути, як їх почистити правильно.
От, буду телефонувати знайомим, є у мене такі, які знаються. Бачите, а ці були посаджені глибоко. То в цих, бачите, які гарні цибулинки. Є дітки, а цибулинки є гарні. А ті такі дрібненькі, ну нічого, щось ми з ними будемо робити. Ну і вже раз ми зачепили квіткову тему. Сьогодні, аж саме сьогодні роздивилася, як поцвіла ця кампанула крапчаста. Дзвіночок ось такий. От, дивіться, який гарненький. Крапочка така красивенька всерединці. І попускав донизу. Минулого року цвіла лише одна гілочка. Цього року він в мене тут густенький-густенький. Зацвів гарний кущ. Садка більш не показую, тому що мені вже соромно садок показувати, так як було соромно город показувати, <laughs> там, де квіти. Тому що поки там чопуся після дощів, тут шум стоїть. А якби ж тако воно та ставав, та цілий день щось тут длубався. Чи там, чи тут. А воно так, як не туди, то туди, то те, то се, то вже тис, то вже спина заболіла. Ой, та й оце ж таке. Ну нічого. Позакінчую все на городі, тоді я прийду вже до садка, аби тільки було здоров'я і нам, аби закінчилась уже ця проклятуща війна, скільки горя, скільки горя кругом. Одним словом, думаю, що я з вами ще сьогодні на зв'язочок вийду. От. А може я зараз таку поки бур'янів. Так, щоб не дуже бур'яни було видно, покажу трішки квіточок. <laughs> Дельфініум ось тут такий. Два кущики. Один, другий трішки далі. Синій, біла серединка і дуже-дуже велика квіточка. Ось тут такий дельфініум, хамелеончик з темною серединкою. Ось тут гвоздичка. Гвоздичок я, напевно, що не стомлюсь показувати. Гвоздичка така. Під низом ось така низькоросленька. Низькоросленька ось збоку. І одна гвоздичка ще ось такого кольору. Я цю гвоздичку десь відщипнула собі. Не пам'ятаю, де ми їздили, і я набачила такого кольору гвоздичку, а в мене на той час були тільки бордові і червоно-біленькі. От. А от таких не було взагалі, я відщипнула її, посадила. Вона мені цього року вже дала таку квіточку. Якби ж я знала, скільки в мене їх буде гвоздик і яких кольорів, то я б не поспішала б щипати. Дуже гарно, швидко розростається ось така гейхерка. Набагато швидше розростається, до речі, як ось та, що в мене була одненька. Це вже друга гейхерка. І ось така гейхерка третя. Ця теж розростається значно швидше. Трояндочки маю ось такий кущ. Це кущова троянда.
Ось таких маю у кущику. Маю ось такий кущик. Маю тут ось таку гвоздичку садову, це був подарунок дітей у горщичку висадила. Вона раз переквітувала, це вже зайшла на другий раз. І запитували мене про молодилку. То ось такого виду ця трояндочка є, прижилася і доволі гарно розростається. І мала необережність зламати ось цю серединку, ось тут зверху на самій більшій, а вона, дивлюся, дивіться звідси, бачите, які пускає ще. От, тому ось так гарненько вона прийнялася біля великого куща очитку і собі росте, десь їй тут сподобалося. Ну, а з цієї сторони ось така, ну ця вона є, але щось вона, я не знаю, щось вона дуже слабенько. Але нічого, бачу, молоденькі теж ось з цієї сторони одненька, щось наростає. Ну, ось такі справи. Юра підгортає картоплю, чую, трактор не втихає. А я, знаєте, як не в одну сторону, то в другу сторону. Мені оце саме гірше, здається, ось такого, якщо ти чекаєш якоїсь новини, напевно, що саме гірше це чекати. А ще хвилюватися. Одним словом, до наступного відео. Бажаю вам, друзі, неба мирного, без тривог, тільки хороших новин і всього найкращого.